Друзі, вітаю! І сьогодні ви дізнаєтесь, як можливо придбати міні-трактор Solis на двадцять чотири кінських сили з японським двигуном Mitsubishi Solis двадцять шість Extra е, у кредит під льготну ставку. Льготна ставка на цей трактор складає нуль цілих нуль один відсотка річних. Його ціна цього трактора в гривні складає триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, це вісім тисяч сімсот доларів. Перший внесок шістдесят відсотків, це двісті п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят гривень. І якщо в доларах, то це п'ять тисяч двісті шістнадцять. Ну і далі на дванадцять місяців ви маєте можливість отримати розтермінування. І в місяць вам прийдеться виплачувати дванадцять тисяч гривень на дванадцять місяців. Це складає майже триста доларів в місяць, двісті дев'яносто доларів. Тому, якщо ви придбаєте по, е, льготному кредитуванню собі Solis двадцять шість, ви всього за рік переплатите тринадцять тисяч гривень. Це всього переплата. Тому не треба боятись кредиту. Можна сміливо заїжджати в будь-яке торгівельне підприємство «Міні-Агро» і купувати собі саме такого тракторця, як ви бажаєте, а не такий, не скільки у вас сьогодні вистачає коштів. Перший внесок п'ять з невеличким тисяч доларів – це майже ціна самого дешевого міні-трактора китайського на двадцять чотири коника. Тож далі, ну, рік вже по триста доларів на місяць, скоріш всього, ви зможете виплачувати. І ви становитесь власником зразу, не потім, а зразу отакого чудового тракторця. Ну і лайк, підписочка, слідкуйте, я вам всі цифри розповім і по інших моделях міні-тракторів Solis.